Всім великий привіт! Вітаю в АТБ. Переглянемо новинки та акції промгрупи. Чайник із жароміцного скла із заварником. Має дуже красивий вигляд. Об'єм чайника 1,25 літра. За 199 гривень. Алюмінієва сковорідка. Діаметр 24 см. Підходить для газових та електричних плит. Має невисокий бортик. В руці легенька. Із пластиковою ручкою. Ціна сковорідки 299 гривень. Скляний кухоль із цікавими принтами. З котиками. Об'єм 320 мл. В асортименті. А також з принтом ангелочка. За 70 гривень. Кружка із емульованої сталі. Об'єм 1 літр. Принти в асортименті. Ціна кружки 139 гривень. Пластикова миска друшляк. Об'єм 2 літри. Зручна у використанні для миття різних фруктів. В наявності різноманітні кольори. Ціна 45 гривень. Набір скляних салатників з кришками. Продаються в коробці. 5 штук. Надійно запаковані. Скляні салатники з пластиковими кришками. Об'єм найбільшого 950 мл. Можете собі зупинити на паузу і переглянути об'єми. В наявності сині та зелені кришки. Ціна набору 169 гривень. Пластиковий мірний стакан об'ємом 1 літр. З ручкою. Має позначки на рис, цукор, воду та борошно. Ціна 35 гривень. Набір ножів 3 штуки. Із нержавіючої сталі та пластикова ручка.
В наборі ніж для чистки овочів, універсальний та для м'яса. 18, 22 та 32 см. А також на звороті упаковки дуже багато маркетингу, який переконує, що ці ножі особливі. За 139 гривень. Набір пластикових ємностей для сипучих. Об'єм 2, 1,5 та 1 літр. Кришка закручується в синьому та оранжевому кольорі. За 100 гривень. Ємність для випікання із жароміцного скла. Об'єм 3,5 літри. Круглої форми із кришкою. Має високий бортик. Ціна каструлі 299 гривень. Вафельний рушничок до Великодня. Із красивими малюнками. Розмір рушничка 45 на 60 см. В асортименті. Ціна 46 гривень. Підставка під гаряче. Розмір 30 на 45 см. В наявності різні кольори. Ціна підставки 35 гривень. Скляний електричний чайник з LED-підсвіткою. Об'єм 1,8 літра. Потужність 1,5 Вт. Матеріал скло, нержавіюча сталь та пластик. Ось такий вигляд має чайник. Ручка чорного кольору із кольоровою вставкою. Ціна 649 гривень. Невелика пластикова корзинка. Універсальна. Пластик тоненький. Об'єм 2,3 літра. В асортименті. Ціна 30 гривень. Кастрюля з нержавіючої сталі. Об'єм 3,24 літра. Із кришкою. Підходить для газової та електричної плити. Ціна 379 гривень. Ківш з нержавіючої сталі із скляною кришкою. Об'єм 1,44 літра. Як і каструля, підходить для газової і електричної плити.
Ціна 229 гривень. Скатертина розміром 132 на 178 см. Із квітковими принтами. Матеріал поліетилен. Як бачите, це просто тоненька клейоночка. В асортименті. Ціна 40 гривень. Засіб антимоль. Має регулятор інтенсивності впливу. Термін дії до 4 місяців. Засіб призначений для відлякування молі запахом. В наявності є із запахом лаванди, із натуральною віддушиною кедру та від харчової молі. Ціна засобу 22 гривні. Ефірні олії. Об'єм 10 мл. В асортименті евкаліпта для легкого засинання, ефірна олія лимона, грейпфрута, ялиці. Ціна 37 гривень. Бальзам для губ. Прозорий. В асортименті живильний з обліпихою та пом'якшуючий. Ціна 38 гривень. Обруч для волосся з камінчиками. Дуже красиво поблискують. А також у вигляді перлинок. За 50 гривень. Автомобільний тримач для смартфона. Магнітний. Магнітна сторона кріпиться до телефона, інша до автомобіля. Ціна тримача 80 гривень. Простенький трійник в чорному та білому кольорі. За 25 гривень. Енергозберігаюча лампочка 5 Вт. Яскраве світло. Гарантія 12 місяців. Ціна 50 гривень. Автомобільна наклейка. Промислово-побутова. Дуже великий вибір.
Ціна наклейки 12 гривень. Універсальна емаль. Об'єм 400 мл. За 100 гривень. Пластиковий горщик з піддоном. Симпатичний. Об'єм 1,75 літра. В асортименті різні кольори. За 65 гривень. Агроволокно. Розмір 1,5 на 4,5 метра. В наявності в чорному та білому кольорі. Ціна чорного 80 гривень. Біла на 10 гривень дешевша. 70. Садовий секатор. 20 см. Виглядає якісно. За 129 гривень. Секатор для гілок. Великий. Має зручну ручку. Довжина такого секатора 61 см. За 249 гривень. Садовий інструмент в асортименті. Різні лопатки та граблі. Має зручну пластикову ручку. Ціна по 65 гривень. Набір інвентаря для рослин у горщику. 3 штуки. Мені чомусь такі маленькі інструменти здаються дуже милими. Ціна набору 40 гривень. Набір аксесуарів для саду та городу. 30 штук. За 35 гривень. Набір господарських мотузок 3 штуки по 25 метрів. Матеріал сизаль джут. Ціна 40 гривень. Набір малярних пензлів 3 штуки. Більший та 2 менших. Матеріал дерево, метал та штучне волокно. Ціна набору 60 гривень.
Щітка для чищення жалюзі двостороння. Допоможе справитись з брудом у важкодоступних місцях. Щітка та тряпочка в зеленому та сірому кольорі за 50 гривень. Пластиковий скрибок водозгін. Невеликий. Ціна такого 35 гривень. Килимок для йоги. Розмір 180 см на 61. Для ручного складання має дві резинки. Товщина килимка 4-5 мм, не більше. Ціна 229 гривень. Двохмісний намет. Може бути жовто-блакитний та зелено-червоний. Розмір 2 метри на 1,5, висота 110 см. Зручний у складанні. Продається у футлярі. Ціна майже 500 гривень. Шнурки світловідбиваючі. Довжиною 100 см. В асортименті. Ціна 26 гривень. Шкарпеточки-підслідники. В наявності чоловічі та жіночі різних кольорів. 75 бавовна, 23 поліамід. Ціна 28 гривень. Жіночі шкарпеточки із люрексом. В асортименті різноманітні принти. 75 бавовна, 23 поліамід. Ціна 25 гривень. Чоловічі труси-шорти за 70 гривень. Прапор України. Розмір 90 на 150 см. Ціна 91 гривня. Наліпки з 3D-ефектом для інтер'єру. Підійде для дитячої кімнати. В асортименті. За 60 гривень. Картинка по номерах. Від Рів'єра Бланка. Розмір 40 на 50 см.
Ціна 209 гривень. Великі пазли 500 штук. Для терплячих. В асортименті. Ціна 159 гривень. Тісто для ліплення 12 кольорів. По 15 грам. Ціна 80 гривень. Наліпки навчалки. Ферма. Клеїмо та читаємо. Моря та острови. Всередині книжечки журнальний папір із яскравими наклейками. Допомагає навчатися. Ціна 36 гривень. Невелика книжечка з казками в асортименті. Всередині має картонні сторінки із красивою яскравою ілюстрацією та коротенькі віршики. Курочка ряба. Це хто? Червона шапочка. Дуже великий вибір. Ціна книжечки 20 гривень. Довідник у таблицях для школярів. Для різних дисциплін. Має сторіночку із нотатками. Всередині білий папір та таблиці, які допоможуть у навчанні. Ціна 38 гривень. І найкраща книжка цього тижня «Чарівні казки». Має тверду палітурку. Всередині гарний кольоровий папір з красиво намальованою ілюстрацією. В книжечці поміщається пару казок. В асортименті. А також до цієї серії належать навчальні книжечки для малят. Лічба, абетка. Ціна 55 гривень. Велика пластикова машинка Mercedes-Benz Sprinter.
В наявності в різних кольорах. Дверки відкриваються. Ціна машинки 329 гривень. Скейт в красивому дизайні. Як на мене, має якісні колеса з ручкою посередині. Ціна 599 гривень. Мильні бульбашки 60 мл за 19 гривень. Гумове порося із звуковим ефектом. Кольори в асортименті. За 100 гривень. Гра «Магнітна одягалка». 8 образів. Лялька-дівчинка. Яскрава. А також можна одягнути котика чи єдинорога. Ціна гри 63 гривні. Іграшка антистрес у формі яйця за 33 гривні. Іграшка, що зростає у воді. Вирости їх усіх. Всередині яйце, яке потрібно помістити у воду. І за декілька днів ви отримаєте одну із рибок. Ціна 73 гривні. Дуже класний набір для хлопчика. Міська техніка. Ціна набору 189 гривень. Набір пластикових динозаврів. Яскраві. 7 штук. Набори можуть трошки відрізнятися один від одного. Ціна 86 гривень. Дякую вам за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім вигідних покупок та мирного неба!